Якою мовою ви хочете?
Да, это можна українською.
Хто кому більше потрібен? Україна Саакашвілі чи Саакашвілі Україні? Про це ми сьогодні будемо говорити з самим політиком у нього вдома. Дякую дуже, що у нас є така можливість з вами поговорити, <laughs> ексклюзивно поговорити.
Дякую, що дійшли, що доїхали.
Ми знаходимося в передмісті Києва. До речі, що це за будинок?
Це маленький будинок, який ми почали будувати, ну, моя родина десь майже 3 роки тому. Я вважав, що це закінчиться за 3 місяці, тому що, ну, що тут будувати? Але все, ну, це як будівництво нової України. Це продовжувалося і продовжувалося, і перебудовували, і крали, і там брехали, а в мене не було часу. От так вийшло, що замість там це кілька тижнів, майже 3 роки. Але, ну, і закінчилось день, коли я приїхав до Києва.
Можливо, і в Україні не всі за те, що ви знаходитесь в Україні. І, зокрема, в останнього часу було багато коментарів з приводу того висловлення президента Росії Володимира Путіна, що він нібито запропонував пану Зеленському, новому президенту України, видати паспорт вам.
Ну, це був такий тролінг. Я взагалі улюблений персонаж Володимира Путіна. Він не може без мене довго існувати. Він кожного разу щось там про мене згадує, так? І він, коли він пояснив росіянам, чому опозиція не потрібна в Росії, він казав: ви що, хочете, щоб Саакашвілі бігали по Росії, так? Багато Саакашвілі бігати там по Уралу, по Сибірі, там, по Москві і іншим містам. Путін, звичайно, через різні там джерела чи це, надсилав сигнал Володимиру Зеленському, що це є тест. Якщо мені дозволять повернутися в Україну, це означає, що Зеленський, він не зовсім те, на що сподіваються в Москві. Так? І Зеленський це зробив. І для мене це є доказ, що це дійсно незалежна людина від Москви, незалежна від місцевих тут олігархічних інтересів. Наприклад, ну, Труханов. Труханов, навіщо їм потрібно, щоб я був в Україні, так?
Я розумію, що у вас зараз високий кредит довіри до нового президента України, але за яких умовах ви ось почнете так нещадно критикувати нову владу?
Я думаю, що, ну, це було б для мене теж особиста трагедія. Чому? Тому що нема, ну, у нас було два шанси після першого Майдану, другого Майдану. Якщо Україна втратить третій шанс, мені здається, що Україна може В теперішньому вигляді взагалі не бути. Тому це не питання там політичної там критики чи ні. Я думаю, що якщо я побачу, що втрачається час, час дуже обмежений, дуже обмежений. Нема зараз багато, багато часу і місця для маневру. Просто нема. Тому що вся ця еліта, вона чітко відчуває загрозу. І, ну, подивіться, що вони роблять. Вони реально зараз весь час маневрують, щоб Зеленський згаяв час і щоб вони вдарили в влучний для них момент. І не треба їм надавати цей момент.
Ви казали, що у вас немає жодних політичних амбіцій, але
Абсолютно.
це як ви можете пояснити?
Ну, дуже просто.
Ну, тобто, якщо подивитися на вашу біографію, то в це важко повірити.
Ні. Мені здається, що зараз приходить час великих ідей. Україні нужен прорив. Прорив тільки можливий, якщо Україна відмовиться від тих державних традицій, які створились за останні 30 років. На 100% відмовиться. І хто має більш шансу це зробити, якщо не людина, яка абсолютно не системна? Ну, Зеленський реально не системна. І якщо не він, то ніхто не зможе. Тому мені здається, що зараз я хочу, моя контрибуція буде, мій внесок, що бути в площині генерування цих ідей, зробити площадку, де я зможу разом з іншими людьми, з молоддю поділитися досвідом успіхів, але невдалих моїх експериментів, особливо в Україні, і генерувати, створювати нові ідеї для розвитку.
Все ж таки, чи хочете ви бути в уряді? Щоб всі-всі ідеї були втілені в життя.
Ні, я думаю, я повернувся дуже сильно відрізняючу країну від того, що я залишив. Тільки що відбулася електоральна революція. Що це означає? 2 місяці тому багато фігур української політиці, вони вважались вічними. Вони зараз себе поводять і реально себе відчувають як зомбі. У них нема землі під ногами зараз. І це унікальна ситуація. І тому мені треба поспілкуватись, почути. У мене враження не тільки я до кінця не розумію, але більшість людей тут теж не розуміють, що все змінилося. Все інакше. Всі старі підходи і мої старі підходи, вони дуже занадто старі, вони не спрацюють. Не спрацюють, тому треба бути більш обережними, не бути під впливом цих стереотипів в українській політиці загальних.
Парламентські вибори скоро відбудуться, так? Чи буде ваша партія в них брати участь?
Я думаю, що зараз Слуга народу забере більшість цього парламенту. У них буде чітка більшість. Я не бачу конкуренції зараз. Залишиться меншість, яку там будуть частина просто, ну, такого проросійського електорату. І є інші старі політики, які зараз знаходяться в глибокій кризі. Є маленька ніша ще залишається для нових політиків. Я не знаю, якщо я зараз здатний, чи це політсила дуже швидко це зайняти. Я не знаю.
Ви проти олігархів, ви проти корупції, але є такі думки в Україні, що президент Зеленський – це майже рівнозначно олігарх Коломойський.
У мене немає такого враження. Дуже просто, тому що він це не така людина, яка колись захоче бути тінню когось іншого. Олігарх Коломойський – це дуже, не треба його недооцінювати, це дуже сильна особиста. Це не тільки просто гроші. Реально, дуже контроверсійна, але сильна особиста. Але Зеленський то теж дуже сильний. Він self-made. Він вирішить, це не хтось, це не олігархічний проект. Якщо слідкувати за його біографією, нема постійних альянсів у Зеленського. Мені здається, що він теж набрав багато людей, як Данилюк, як Айварас Абромавичус, як Лещенко. Ці люди, коли Айварас був міністром економіки, він був найгіршим ворогом, окрім я теж був, але він був в уряді він був найгіршим ворогом всіх олігархів.
Ви сказали, що ви не будете мститися екс-президенту Порошенку за те, що вас позбавили громадянства, але ми знаємо про позови до МВС, до інших правоохоронців. І влада на цих посадах, вона залишається та ж сама. Як ви прогнозуєте, що буде далі?
Я думаю, що всі вони будуть змінюватися дуже швидко, це перше. Друге, що стосується Порошенка. Так, у мене нема, у мене, я не людина, яка приїхала сюди, повернулася сюди за помисті, я приїхав до свого дому, до своїх друзів, близьких людей, але помість чи там когось арештувати, це не моя функція. Моя функція будувати. Я те, що вмію гарно, це вмію будувати. Але якщо Україна створить прецедент, як Бразилія, як Корея, Східна Корея, що президент, який реально крав, а не політичне якесь там переслідування, реально був покараний, а тут крали у військових, тут найгірша форма воровства, я буду тільки це привітати, тому що для України це було б відповідь за багато каденцій приниження, Знущання над народом.
Як ви будете захищатися у випадку, якщо ми згадаємо, що стосунки у вас з керівництвом МВС не дуже добрі?
У мене не було особистого конфлікту з Аваковим. Це так виглядало, але у мене був конфлікт системи. Він в той момент захищав ту систему і продовжує захищати ту систему. У мене немає особистої образи на Авакова, у мене більш була на Порошенка. Чому? Порошенко давав обіцянки, але обіцянки цяцянки дурному радість, от те з нами вийшло. <laughs> І тому на нього є у мене підстава бути ображеним на Порошенка. Ну, які підстави на Авакова? Але система має змінитись з всіми людьми, які були в системі.
Ви постійно кажете про те, що ви вмієте будувати, але точно ви не сказали, що саме ви хочете збудувати в Україні.
Зеленський же хоче винести адміністрацію з Банкової. А я взагалі хочу перетворити цю ідею, що взагалі адміністративний центр треба винести з Києва. Кудись там під Київ, чи там чисте поле десь полу, там Черкаської області, і створити абсолютно новий адміністративний центр. І, до речі, коли кажуть, звідки ми беремо гроші, так це дуже просто. Продаєш всі ці будинки, і десь 20-30% цих грошей вистачить на те, щоб побудувати новий адміністративний центр. Якщо скоротити кількість там адмінапарату десь втричі, можна тричі збільшити їм зарплати і мати до них вимоги, так. Якщо в Україні відбудеться це, я буду створювати теж так, як такі умови, щоб це відбулося, я вирішу, що я успішний.
Можливо, ви думали після того, як вас видворили з країни, яка помилка у вас була?
Ну, багато помилок було, тому що, ну що, реально Порошенко, ну, змусив мене свої там, ну, своїми теж досить такими брутальними діями чи там відсутністю будь-яких позитивних дій радикалізуватися. І в кінці я був занадто радикальним, але ситуація, виклики були радикальні. Але це для мене не дуже гарна роль. Мене запитали, чому я виглядаю набагато більш таким, що спокійним чи більш обережним. Так, я більш спокійний. Я не обережний, я більш спокійний. І зараз я набагато більш спокійний, ніж коли там я бігав по дахам. Чому? Тому що тоді, ну, всі були на даху, реально. Зараз з'явився шанс.
В Борисполі було багато камер, усі стрімили, усі знімали.
Так, я бачу.
Чи були на всьому вашому шляху з Варшави до Києва якісь телекомпанії, яким ви відмовили?
Там причепились до мене російські телекомпанії. І те, що моя відповідь була, Хлопці і дівчата, Україна, якби ви не знущались над ідеєю України, вона тільки що обрала абсолютно аутсайдер людину, яка, ну, дуже відрізняється від всіх політиків, так? От коли у вас оберуть якогось там коміка Галустяна, <laughs> тоді я буду вас вітати і з великим задоволенням буду з вами спілкуватися, тому що ви будете вільні. Вони намагались мені подарувати, типу, червону краватку. Цю, ну, вони жарти у них такі, що ну, це не старі. І нових у них немає, тому що це у них криза взагалі. Я казав, що можна це помазати новичком і відправити Володимиру Володимировичу. Наші, звичайно, вони це не пустять в ефір, але ну а що це на це, як на це реагувати?
Чи збираєтесь ви перевозити свою родину сюди?
Так, вони зараз за декілька днів приїдуть.
Де пані Сандра?
Вони не були, тобто вони це по телевізору спостерігали, але вони до кінця не вірили, що в мене не буде перешкоди виїжджати. Ну, тому що ми всі звикли, що поки що тільки проблеми. І це перший день, коли все пройшло просто на ура.
Якщо коротко, хто ж все ж таки кому більш потрібен? Україна вам чи ви Україні?
Я хотів би, щоб не тільки Україна була мені потрібна, тому що це зрозуміло всім, мені дуже вона потрібна. Але те, щоб був час, коли десь там, я не знаю, 10% українців теж скаже, чи 20, чи 30 в ідеалі, що ну, цей грузин теж потрібен нам. А так що отак.
Дуже дякую.
Дякую вам.